Всім привіт! З вами, як завжди, RENDI, і сьогодні ми поговоримо на досить цікаву тему. Дійсно, за весь вересень у мене особо то й не було цікавих відосів, але зараз, в жовтні, буде реально класний відос, цікавий, тому з вас лайк, підписка, звісно, і додивіться цей відос до кінця, щоб бути в курсі всіх подій, які будуть, в принципі, відбуватися в цьому місяці. Хотів би почати з того, що мені вже дуже-дуже багато разів писали, коли я апну 100 тисяч. І знаєте, я про цю цифру досить багато роликів на своєму каналі вже знімав, тому що я згадував 100 тисяч іще в липні, в серпні, ну і, звісно, у вересні, куди ж без цього. Я одразу скажу, що я не казав, що апну 100 тисяч одразу, там до кінця місяця і так далі, там за сезон, ніде я такого не казав, тому можете навіть в коментарях не писати про це. Я казав, що я апну 100к, але саме дати, коли я це зроблю, не вказував. І не вказував я тільки через те, що зараз я граю дуже-дуже мало. І мені здається, що так буде, в принципі, весь місяць продовжуватись, тому що я веду два канали, плюс у мене техноблог, і, в принципі, знаєте, ну, немає у мене стільки часу грати. А в цій темі я досить, ну, давно, тому що я ще в травні апав, там 70 тисяч ми апали, да? І якщо пам'ятаєте той відос, якщо не пам'ятаєте, то передивіться його, ось тут є ссылка. Коротше, там було жорстко, да, і в ті дні, в ті ночі я дуже-дуже, ну, прям дуже багато грав. Ну, я не знаю, я там, мабуть, ну, годин 9-10 кожного дня, там кожної, точніше, навіть кожної ночі я прям навалював дико тоді, да. І я розумію, що якщо ви хочете апати так само по цій методиці, по якій я саме апав, да, тому що багато новачків мене постійно питають, там, як я апав. Ну, типу, у мене там в травні буквально там було 70 тисяч, да, в червні у мене там було буквально 80, а через 2 місяці у мене вже 90. Типу, і як взагалі це працює? Ну, і я вам кажу, що особо то я нічого там в ті дні, в ті ночі не робив. Тобто я не знаю, там не вчився, там якось не дивився відоси, там професіоналів не кликав. Я грав сам, в принципі, з друзями, да? І, в принципі, єдине, що я робив, це дуже багато часу витрачав, особливо, звісно, вночі, тому що вдень грати в мене часу немає, а вночі, в принципі, коли ти все зробив, ну, ти можеш, да? Особливо, якщо ти не спиш там ночами, наприклад, як я це роблю, от, і, в принципі, вночі, да, я грав, і всі ці кубаси я апав саме вночі. Останній місяць я, ну, дуже мало грав, я міг зайти там на годинку, 2-3 максимум від сили, і все, і я виходив. Зараз, в принципі, у мене та ж сама ситуація, тобто я не граю в Brawl Stars зараз взагалі, я заходжу тільки там в 11-12 дня, щоб там забрати бонус, да, щоб у мене там не злетів стрік, і все, і я виходжу. Тобто я грати зараз не можу і не граю, в принципі. Але це відео, звісно, не про те, що я вам там нию, да, коли я там апну, а відос про те, що я, в принципі, скажу, що я дійсно хочу апнути 100 тисяч до кінця саме цього року. У мене було в планах записати відос про саме новачковий аккаунт, да, тому що, в принципі, мій основний аккаунт вже можна називати донатерським, тому що я на нього доначу.
І доначу 4 місяці підряд, і це, ну, така, знаєте, досить вагома цифра, да? От, і його вже можна вважати, в принципі, донаторським. А я реально хотів вести, продовжувати рубрику, де я граю абсолютно без донату, де я показую, що і без донату можна, в принципі, нормально прокачуватись. Я почав донатити не із-за того, що мені було важко грати, а просто із-за того, що я блогер, в принципі, і моє завдання як блогера — це показати вам, ну, в першу чергу вам, звісно, потім вже собі, показати там нового персонажа, там новий Brawl Pass і так далі. Коротше, це моя місія, моя робота, якщо хочете, можете так називати, да, тому що, в принципі, я як блогер маю, в принципі, виконувати свою роботу. Моя робота в тому, що я маю, в принципі, вам показувати, да, оновлення, показувати, що щось, те, що виходить за бабки, і розказувати вам, чи варто купувати, чи варто на це витрачати гроші, чи ні. От, і саме це я роблю. Тобто я почав донатити саме з цієї причини, а не з тієї, що там мені дуже сильно хотілося задонатити в Brawl Stars. Ні. В принципі, і зараз, і як пару місяців назад, і так само і зараз я кажу, що донатити в Brawl Stars взагалі не варто. Да, якщо ви там не ютубер і у вас немає ось цих всіх відосів, там ви не записуєте, донатити в Brawl Stars для вас, ну, сенсу мало, чесно, тому що можна досягти і тих самих рівнів, тих самих результатів, поки що можна, і без донату. Тобто донат – це, в принципі, як такий бонус. Бонус, якщо ви дійсно хочете показати своїм підписникам, своїй аудиторії ту чи іншу обнову. Якщо ви цим всім не займаєтесь, то донатити в Brawl Stars я вам не рекомендую. От. З цією темою, в принципі, думаю, плюс-мінус розібрались. Насчет 100к, ну і в принципі на рахунок аккаунту, да, без донату. Рубрику я закинув, я вирішив її не знімати, хоча я хотів повернутися до неї ще у вересню. Я потім казав, окей, у вересню не вийшло, в жовтню з'явиться новий, в принципі, Brawl Pass, новий сезон, і я почну це все робити з нового сезону. Не почав, хоча хотів, от, але не вийшло. І чому? Тому що мені не хочеться цим займатися, дійсно, скажу відверто, да, це багато переглядів набирає, да, там багато ваших коментарів, багато підтримки я бачив в цьому, але я просто не хочу, тому що мені дійсно, ну, бажання відпало. Я от перші дні, коли апав, я дійсно ось цю рубрику записував кожен день з кайфом. Типу, мені було дійсно цікаво самому. Мені не було цікаво, там, чи мені заплатять за ролик, там, чи буде якась реклама, там, чи буде взагалі якісь перегляди будуть. Тобто я чисто для себе це знімав. От. Але пройшов місяць, і мені це набридло дійсно, тому що, ну, уявіть, вам потрібно заходити на нулячий аккаунт, і коли у вас є фуловий повністю практично аккаунт, да, ви мусите заходити на нульовий нубський аккаунт кожного дня, тобто це важливо, кожного дня, не там один день сьогодні, потім через 3 дня, потім через тиждень, ні, кожного дня. Ти мусиш заходити кожного дня, тому що в цьому й суть рубрики. Ти заходиш кожного дня і розповідаєш, ну, показуєш підписникам прокачку аккаунта, тобто як змінюється твій аккаунт там з часом.
От, і в цьому сама велика проблема, тому що мені це набридло, я записував, виходить, весь листопад, потім пів грудня до кінця року, там буквально до 30 числа, до 28 грудня я записував в минулому році. І мені це набридло, дійсно. Там було багато переглядів, там було багато лайків, там було багато підтримки. Це ще я записував навіть не на свій мікрофон, це я записував з планшета, типу на планшетний мікрофон, на внутрішній. Але мені це набридло. І дійсно, і я поки що не готовий цю рубрику повернути. І не буду готовий, тому можете про неї в коментарях навіть не питати. Той аккаунт я закинув, я на нього практично не заходжу, а коли буду повертатись до цієї рубрики, якщо мені прям сильно закортить, то, звісно, я це зроблю, але вже буду створювати новий аккаунт, щоб, звісно, ну, цікава, інтерес був. Тому що, ну, там уже не інтересно, я там уже 150 днів десь не заходив, 140, ну, коротше, багато днів я вже там не заходив, і там уже не цікаво. Тобто, потрібно буде, якщо я буду це робити, то буду це робити, звісно, знову. Але на це потрібно, знову ж таки, виділяти час. З приводу 100к, дійсно, до кінця року. До кінця року, я думаю, це я зроблю. Мені зараз не хочеться взагалі грати, тобто я навіть і не донатив би в Brawl Stars цього місяця, просто, блін, ну вже раз почав, раз уже таку тему запустив, то вже, ну, типу, ну, а навіщо відміняти, да? От, якщо ти вже щось почав, то вже не йди назад, а вже продовжуй, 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 типу, ну, до чогось тебе це приведе. Я такою думкою, в принципі, притримуюсь. Тому, в принципі, я і задонатив. От, а апати зараз і грати я не хочу абсолютно, тому пушів не чекайте в цьому місяці. Мені там залишилось 5 тисяч кубків, тобто не так уж і багато. Можна почекати, поки вийде новий персонаж, вийде там ось цей, як його там, блін, Зігі, да? Вийде Зігі, можна буде спокійно апати ще один максимальний ранг, це вже 96 тисяч, ну і 4 тисячі залишиться, знаєте, ну, це буде, ну, максимально легко, я думаю, уже після того, як всі ці персонажі, звісно, повиходять. А було б хитро, звісно, взагалі почекати, поки розробники додадуть ще 4 персонажів, тобто буде 100 персонажів і всіх на 1000, і, в принципі, маєш 100к. Ось така цікава логіка виходить. Ну, з вами був я, RENDI. Пишіть в коментарях, що думаєте, чи потрібно запускати пуш зараз, чи не потрібно. Я просто поки що, чесно, не хочу і не планую. Мені так всі ці пуші набридли з травня по серпень, ну, да, ось ці всі місяці, ну, особливо це було жорстко в травні, тому що в травні я дійсно дуже багато грав. Це просто кошмар, жах, скільки я грав у травні. А в літом я, в принципі, також багато грав, в липні, але не так багато, як в травні. В липні я грав через те, що хотів добити 80 тисяч, да.
Була така історія, але це вже взагалі інше. Тому ось так. В коментарях всі ці пишіть, скільки у вас кубків, буде також цікаво почитати, скільки там ви вже апнули і апаєтесь чи ні. Ну і ще головне, мені дуже цікаво з приводу того, скільки взагалі часу, годин ви проводите в грі. Мені дуже це цікаво. От. Пишіть в коментарях, я все це почитаю, лайкну і, звісно, закріплю ваші коменти, додам наступний ролик. Ну а з вами був я, RENDI, підписуйтесь на Телеграм, посилання залишу на Телеграм в описі. В принципі, можете брати участь в конкурсі, поки він проходить. В четвер виходить, вже буде підсумок, да? Хоча, коли ви цей ролик дивитесь, скоріше за все, підсумок уже пройшов. Ну, в будь-якому випадку, не знаю, коли цей ролик вийде, але в будь-якому випадку, коротше, беріть, і якщо конкурс ще проходить, то, звісно, беріть в ньому участь. Все, з вами був я, RENDI, дякую за перегляд, побачимось дуже скоро в нових роликах. Пока.